Нарешті ми дочекались відбій повітряної тривоги і як мене чутно?
Добрий день.
Добре?
Так, так.
Добре. І ми починаємо наші громадські слухання. Я Московка Ірина Юрівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної військової адміністрації, і я головуюча на даних громадських слуханнях. З вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив у дію Закон України про оцінки впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують проводити. На виконання вимог цього закону державний орган органі-, забезпечує організацію і проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі О В Д. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінки впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення, звіту з оцінки впливу на довкілля та безпосередньо у звіті про громадське обговорення. І сьогодні метою наших громадських слухань є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВТОРМА два», а саме приймання, сортування і пересування відходів, що не є небезпечними, ТОВ «ВТОРМА два» за адресою Дніпропетровська область, селище Слобожанське, вулиця Виробнича, шість. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр С О В Д та подано повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Це повідомлення було розміщено в громадських місцях, а саме на дошках оголошень за такими адресами. Зупинка громадського транспорту по вулиці Виробнича, селище Слобожанська, зупинка громадського транспорту по вулиці Теплична, селище Слобожанське, зупинка громадського транспорту під назвою Селищна Рада по вулиці Василя Сухомлинського, селище Слобожанське, дошка оголошень біля ділянки номер п'ятнадцять в садовому товаристві Троянда, дошка оголошень біля приватного житлового будинку за адресою вулиця Висока, шістдесят дев'ять, місто Дніпро, на межі території міста Дніпро та селища Слобожанське.
Біля зупинки громадського транспорту по вулиці Кринична, міста Дніпро, район Дніпровської гімназії номер тринадцять Дніпровської міської ради за адресою вулиця Лобачевського, сімнадцять А та неподалік межі території міста Дніпро та селища Слобожанське. Дошка оголошень в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації за адресою вулиця Лабораторна, шістдесят дев'ять. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з О В Д, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі дев'яносто один вісімдесят чотири. Та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з О В Д. Оголошення також було розміщено в громадських місцях, а саме на дошках оголошень. Зупинка громадського транспорту по вулиці Виробнича, селище Слобожанське, напроти будівлі за адресою вулиця Виробнича, двадцять три. Зупинка громадського транспорту по вулиці Теплична біля будівлі за адресою Теплична, двадцять вісім. Зупинка громадського транспорту під назвою Селищна Рада по вулиці Василя Сухомлинського, селище Слобожанського. Дошка оголошень біля ділянки номер п'ятнадцять в садовому товаристві Троянда, селище Слобожанського, також біля приватного житлового будинку за адресою вулиця Висока, шістдесят дев'ять, межа території Дні-, міста Дніпро та селище Слобожанське, біля зупинки громадського транспорту по вулиці Кринична, міста Дніпро, територія Дніпровської гімназії номер сто тринадцять Дніпровської міської ради та неподалік межі території міста Дніпро та селища Слобожанське. Також дошка оголошень та офіційний веб-сайт Слобожанської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Тривалість громадського обговорення становить двадцять п'ять робочих днів. І двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності, тож сьогодні ми з вами проводимо громадські слухання. І я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до трьох хвилин, доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, а потім буде обговорення в форматі питання-відповідь. Інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин і підбиття підсумків та закриття засідання до п'яти хвилин. Інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка. На виконання вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля.
Е, У разі повторного оголошення повітряної тривоги слухання будуть призупинені та продовжені після її закінчення. Е, Звертаюсь до присутніх представників громадськості. Ви маєте можливість поставити будь-яке запитання, подати пропозиції, надати зауваження представнику суб'єкта господарювання щодо зазначеної планованої діяльності, як усно е, під час відеозв'язку, так і надсиланням текстових повідомлень в чаті Zoom. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе вам одразу доповісти, буде надано відповідь в усному режимі. Якщо ні, відповідь буде надана впродовж п'яти робочих днів письмово з дня проведення слухань. Також звертаюсь до суб'єкта господарювання, що відповідно до пункту шістнадцять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, <clears throat> наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. І доповідь суб'єкта господарювання повинна містити наступні положення: короткий опис планованої діяльності, основні положення та висновки звіту з оцінки впливу на довкілля, інформацію про можливий негативний вплив на довкілля, заходи, спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля, у тому числі, за можливості, компенсаційні заходи, зміст зауважень і пропозицій громадськості, якщо вони надійшли до початку громадських слухань, і у разі наявності інші відомості щодо планованої діяльності, визначені суб'єктом господарювання. Отож, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику суб'єкту господарювання для представлення своєї планованої діяльності. Будь ласка.
Е, Добрий день ще раз. Зараз я виведу презентацію.
Угу, чекаємо.
Мгм.
Прохання а, в презентації а, слайди, щоб не один слайд завжди був, а якщо є можливість переставляти, щоб ми бачили інші слайди.
А вчора не було, так?
І вчора не було так.
А, е, вибачте, ви... Угу. Зараз. Е, видно вам екран?
Так, так.
Угу, добре. Е, До вашої уваги громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, реєстраційний номер справи дев'яносто один вісімдесят чотири. Приймання, сортування і пресування відходів, що не є небезпечними, ТОВ «ВТОРМА два». Підкажіть, будь ласка, чи змінилась, змінився екран?
Ні, екран не змінився на, наразі.
Зараз.
Перший слайд, бачимо перший слайд.
А зараз?
А ось зараз є, так.
Мгм. Давайте тоді в такому, напевно, режимі, щоб було видно.
Угу.
Е, ТОВ «ВТОРМА два» діюче підприємство, розташоване по вулиці Виробнича, шість в селищі Слобожанське Дніпропетровської області, яке спеціалізується на прийманні, сортуванні і пресуванні відходів, що не є небезпечними, е, таких як макулатура, плівка та по- поліетиленова пляшка з метою подальшого їх використання у якості вторинної сировини. Підприємство знаходиться на території ТОВ «Дніпропетровський завод теплоізоляційних і базальтових е, виробів» та ТОВ «Дніпропетровський завод е, теплоізоляційних і фільтрувальних виробів», які зареєстровані е, з дві тисячі третього та дві тисячі першого років відповідно. ТОВ «ВТОРМА два» розміщується на даній території відповідно до договорів оренди та додаткових договорів суборенди. Мгм. Земельна ділянка межує з північного сходу, півночі, північного заходу і заходу, е, з проїжджою частиною вулиці Виробнича, за якою розташовані землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, це складські е, виробничі будівлі та споруди, а також землі сільськогосподарського призначення. Зі сходу, з проїжджою частиною по вулиці Виробнича та землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, за якими розташовано зону зелених насаджень та залізничні колії. Е, Далі приватна житлова забудова, садові товариство «Весна сто», Ювілейний та Муза. З південного сходу зі землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, за якими розташовані зони е, зелених насаджень та залізничні колії, далі приватна житлова забудова, е, садове товариство «Поліграфіст». З півдня та південного заходу і землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, за якими розташована приватна житлова забудова по вулиці Літня, вулиці Висока, вулиця Лісозаводська, вулиця е, Шахтинська та провулок Добрий. Е, З заходу із землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, а саме складські виробничі будівлі та споруди. Е, Промайданчик розташований за адресою Дніпропетровська область, селище Слобожанське, вулиці е, Виробнича, шість. Е, Відходи на підприємства надходять е, вже розділені по типу та проходять огляд і сортування вручну. Потужність підприємства по надходженню відходів, що не є небезпечними, становлять дванадцять тисяч сімсот вісімдесят тонн на рік, е, сорок вісім цілих сорок одна сота тонна на добу, в тому числі папір та картон, а саме макулатура дванадцять тисяч тонн на рік, сорок п'ять цілих сорок п'ять сотих тонн на добу, та пластмаса, е, е, до якої входять плівка п'ятсот сорок тонн на рік, е, дві цілих нуль п'ять сотих тонн на добу, і пляшка ПЕТ двісті сорок тонн на рік, е, нуль цілих дев'яносто одна сота тонна на добу. На території підприємства розміщені адміністративна будівля, з офісними приміщеннями та приміщенням охорони, вагова, ангар, закрите приміщення, відкриті складські майданчики, місце відстою автонавантажувача, комора для зберігання і інвентарю, е, заїзди та проїзди, пішохідні доріжки, зони озеленення. Е, Відходи, що не є небезпечними, доставляються вантажним автотранспортом на підприємство та зважуються в ваговій зоні, далі направляються на розвантаження. Макулатура розвантажується та зберігається на відкритому складі до подальшого сортування і пресування. Е, Сортування макулатури відбувається з розділенням на картон та папір. Е, Сортування і пресування відбувається в ангарі на, пре- на одному пресі, е, е, на- або на пресі акомат, або е, пресона. Пресується і упаковується макулатура в тюки двісті-чотириста кілограмів, в залежності від потреб подальшої реалізації, та зберігається на відкритому складі до подальшого відвантаження. Е, Плівка та петпляшка розвантажуються та зберігаються в ангарі або на відкритому складі до подальшого сортування і пресування. Пресування плівки відбувається на пресі пресона. Е, Біля пресу розміщена транспортерна стрічка, і е, плівка упаковується в тюки по сто п'ятдесят кілограмів, е, та пресована плівка та пет зберігаються на відкритих складах до подальшого відвантаження. Е, Після сортування додатково утворюються побутові відходи в кількості до трьох відсотків, а саме до триста вісімдесят три цілих чотири десятих тонни на рік, е, які передаються за укладеним договором. На території наявне місце для відстою вантав-, е, автонавантажування, а, ан-, автонавантажувача, вибачте, е, для транспортування відходів по території на обліку підприємства перебуває лише один дизельний навантажувач. На території підприємства відсутні автостоянки легкового та вантажного автотранспорту. На території наявний зварювальний апарат, для зварювання використовуються електроди типу «Моноліт Р Ц». А, е, Водопостачання. Е, Питне водопостачання здійснюється привозною водою. Водопостачання санітарно-гігієнічних потреб майданчика відбувається від існуючих мереж орендодавця відповідно до листа е, щодо інженерного забезпечення. Господарсько-побутові стічні води, окрім стоків від душових приміщень, відводяться до бетонованого вигребу з подальшим вивезенням е, асенізаційним транспортом відповідно до укладених договорів. Е, Відведення дощових і талих вод відбувається до існуючих мереж дощової каналізації орендодавця відповідно до листа щодо інженерного забезпечення. Електропостачання об'єкту здійснюється від існуючих мереж відповідно до договору суборенди. Для е, забезпечення надійності електропостачання на час короткострокових нерегламентованих відключень електроенергії, а також як вимушений захід у зв'язку з е, атаками країни-агресора на об'єкти енергетичної інфраструктури, відбувається підключення до автономного джерела електропостачання.
д- бензинового генератора потужністю три кіловати. Теплопостачання адміністративно-побутового приміщення здійснюється за допомогою електричного обладнання, теплопостачання виробничих приміщень відсутнє. Для пожежогасіння е, передбачені первинні за- с- е, заходи, м, засоби пожежогасіння, пожежний гідрант та протипожежні відстані е, між будівлями. Е, Короткий опис впливу на навколишнє середовище. Викиди забруднюючих речовин при функціонуванні підприємства здійсню- е, здійснюватимуться від наступних технологічних процесів. Е, Робота на авто, е, вантажного автотранспорту, роз'їзди, е, навантажувача та бензинового генератора, налив пального в бак генератора, відкачування госпобутових стоків з бетонованого вигребу, розвантаження та оброблення відходів, що не є небезпечними. Всього при провадженні планованої діся- діяльності передбачається одинадцять джерел викиду е, забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Відповідно до Д С П номер сто сімдесят три від дев'ятнадцятого нуль шостого дев'яносто шостого року, нормативні розміри санітарно-захисної зони для подібного виду об'єктів, що займаються ручним сортуванням вже відсортованих відходів, що не є небезпечними, та їх пресуванням, не встановлені. Відповідно до Д С П дев'яносто шостого року нормативний розмір санітарно-захисної зони для місця відстою навантажувача без обслуговування навантажувача не встановлено, тому розмір санітарного розриву приймаємо е, відповідно до додатку десять, що складає десять метрів. Найближча існуюча житлова забудова розташована у південному напрямку на відстані двісті сорок один метр від території об'єкта та у східному напрямку на відстані двісті п'ятдесят вісім метрів від території об'єкта. Аналіз розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі з урахуванням фонових концентрацій при експлуатації об'єкта показав, що значення концентрації забруднюючих речовин не перевищують державні е, медико-санітарні нормативи допустимого вмісту хімічних і біологічних речовин в атмосферному повітрі населених місць. За результатами акустичних, акустичних розрахунків рівень звуку на межі санітарного розриву та на найближчій житловій забудові, забудови з урахуванням фонового шуму не перевищить нормативи значень для прибудинкових територій п'ятдесят п'ять децибел в день та сорок п'ять децибел вночі. Е, Відходи. Усі відходи, що утворюються на підприємстві під час експлуатації, вивозяться відповідно до договорів зі спеціалізованими організаціями, які мають відповідні дозволи та ліцензії. Процедура приймання передачі відходів оформлена документально, відповідно до вимог Господарського кон- е, кодексу України, Закону України про управління відходами. Господарсько-побутові стічні води, окрім е, стоків від душових приміщень, відводяться до бетонованого вигребу з подальшим вивезенням асенізаційним транспортом, а відведення дощових і талих вод відбувається до існуючих мереж дощової каналізації орендодавця, тому скиди до водних об'єктів не передбачаються.
Згідно з листом Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської О В А, в районі розташування е, об'єкта відсутні території та об'єкти природно-заповідного фонду, їх охоронні, охоронні зони та елементи смарагдової мережі. Позитивні аспекти провадження планованої діяльності з функціонування підприємства з оброблення відходів. Е, Це забезпечення планованої діяльності з дотриманням вимог чинного екологічного та санітарного законодавства, поповнення державного та місцевих бюджетів, зменшення на- е, навантаження і темпів заповнення місцевих полігонів Т П В, дотримання принципу національної стратегії управління відходами в Україні до дві тисячі тридцятого року, а саме перероблення відходів, утилізація з е, поверненням у виробничий цикл різних матеріалів, що містяться у відходах, а також можливість використання відсортованих відходів у якості вторинної сировини. Дякую за увагу.
Дякую. Звертаюсь наразі до представників суб'єкта господарювання, чи є доповнення до даного виступу? Немає. Дякую. І зараз звертаюсь до представників громадськості, чи існують зауваження або питання, пропозиції до зазначеної планованої діяльності? Немає. Дякую. Отже, підбиваємо підсумки. З'явилось три особи на слухання. Ми не почули запитання, пропозиції і зауваження щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВТОРМА два», а саме приймання, сортування і пересування відходів, що не є небезпечними, ТОВ «ВТОРМА два» за адресою Дніпропетровська область, селище Слобожанське, вулиця Виробнича, шість. Шановні учасники слухань, все буде зафіксовано в протоколі громадських слухань, що включається до звіту про громадське обговорення, який вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладено в відкритому доступі на офіційному каналі YouTube Департаменту екології та природних ресурсів адміністрації. Все буде у відкритому доступі. Враховуючи те, що представником суб'єкта господарювання було надано детальну інформацію, ми закриваємо зазначені громадські слухання. Дякую за увагу.
Е, Дякую за увагу. Всім гарного дня. До побачення.
Навзаєм, гарного дня.
Recording.